В інтернеті масово кажуть, хай сини депутатів воюють, хай воюють поліцейські, хай воюють, я не знаю навіть хто, ну, вічна отмазка. Реальна причина, чого людина це каже, бо людині страшно, і вона <laughs> думає вічно, що хтось замість неї хай воює. Ну, бо війна страшна. З іншого боку, якщо ми дивимося, хто за кого хай воює, за що ми воюємо? Хай воює за що? Це його війна, війна депутата. Депутат откуда? З іноземної планети взявся, його нам іноземці вибрали, його ж вибирають ті, хто кажуть, хай воюють депутати. Чи дітки, діти депутатів. Тому що навіть депутати воюють, та, в принципі, і діти депутати воюють. Но, тим не менше, хай воює, бо це що, його земля? І тут насправді реально є такий терпільний феодальний принцип. От ми повертаємося навіть не в Радянський Союз, де було, типу, держава погана, а ми собі тут якось сам, ми обмануємо державу, бо держава, вона ж така, типу, безкінечна. Ну, бо Радянський Союз був досить безкінечним. Хоча, до речі, буде цікаво, якщо подивитись реальні географічні розміри е- Росії, не відносно тої мапи, до якої ми звикли, а відносно до реальних її фізичних розмірів, вона значно менша. Але з Радянським Союзом велика була країна, коли Рашка була, і тому виздаляло, що ти тут щось вкрав, а зробили десь там Душанбе чи бозна де, і в будь-якому випадку головне, що мені перепаде. Але ж в Радянському Союзі не було терпільства, там хоча б не було такого цього культа страху. Там, коли треба було шурувати, воювати, то люди ж воювали. Чому? Тому що система, вона, ну, з нею не посперечаєшся. В випадку якогось бунту, заколоту, все давили в крові. Що шахтарські повстання, що робітничі, що навіть була, до речі, історія, розстріляли командира корабля, якийсь там був есмінець, який на Балтійському флоті в якомусь вісімдесят п'ятому році підняв бунт, символічно поплили на Ленінград <laughs> через те, що вважали, що партія не дотримується ідеалів комунізму, ленінізму. Вони не робили нічого, ніякого, ну, вогню не відкривали, вони просто думали, що з цього почнеться справді очищення радянського режиму. Ну, розстріляли нафіг цього офіцера. Тобто держава фактично вона дуже м'якенька, через то з Радянським Союзом це не поєднать. І я це єдине, з чим порівнюю, це кріпосні. От реально кріпосне право, кріпаки, вот эти вот замызганные лапти, обосранные портки. Це реально, або те, що більш близьке нашому зараз потвореному радянсько-російським минулим менталітету, це якийсь блатний жаргон, тобто терпіла, це реально терпіли. Оце такі, о, пук-пук-пук. І людина настільки несуб'єктна. Ну, а тут же ж теж, ви думаєте, так а що ти там на війні страшно? Да, насправді не так це все і погано, тому що до людей призводить до таких якби жахливих їхніх перверзій, думок і громадянської позиції те, що війна страшна. Об'єктивно. Ну давайте розберемося в сухому залишку.
Депутати, вони серед нас. Завтра ті, хто казали, хай воюють, не депутатів, самі не підуть воювати і стануть депутатами. Або ті, хто казали, що хай воюють депутати, завтра виберуть тих депутатів, які не воювали. <laughs> Ну, ми знаємо, це все буде. І вони серед нас, ці люди. Війна олігархів, їх, до речі, мало лишилось.
Первое. У меня нет возможности финансировать.
Пінчук лишився, бігає щось там по соросятні. Ахметов, ну, вже якби так його і олігархам злим таким оце, о, олігарх там, в тіні. Да ні, щось там лобіює бізнес-інтереси, а хто їх не лобіює, і ви їх будете лобіювати, як тільки доберетесь до корита, ну, більшість із вас, на жаль. Тому, в принципі, я не знаю, такий великий крупний бізнес, який в будь-якій країні впливає там на державну політику, це погано, з цим борються, ну, коротше, таке собі е, явище. Коломойський в тюрмі е, завів класну стрижку, як у мене, може це йому допоможе, бо тоді ближчий контакт з космосом. А контакт з космосом треба тримати, тому що ви, ви всі з мене ржали. Ну, не ржали, багато всі нормальні люди, що мене дивляться, не ржали, а прислухались, а дурачки ржали, що ай, Карась шутить про інопланетян. Тепер уже, що там, Нью-Йорк Таймс каже, в листопаді висадиться, тому у вас ще не, не так багато лишилось часу ще е, поласувати цією війною, перш ніж ми дійдемо до цих оцих гидких, е, нешляхетних бластерів е, і подібних е, інших перестрілок у ворот Тангейзера. Хто ще з олігархів остався? Є там якийсь е, девіант, е, ну вони, в принципі, багато з них такі девіанти. Е, він втік, Фірташ, Фірташ, він е, через, е, ну, коротше, шліфував вареника, і там через якусь даму е, він умудрився якось там на, насосав, налізав, коротше, собі якусь там шлях в політику. Е, і з того став олігархом, що там сажає Еф Бе Ер, Еф Бе Ер його не сажає, щоб ограбить, щоб гроші не дати нам, коротше, ну десь він там потерявся. Хто ще остався? В принципі, і все. По-моєму, з олігархів таких крупних, прям потужних фігур їх нема. То олігархи це їхня, так уже немає їх. Ну, реально. Всі ржали Зеленського, що його привів Коломойський, то Коломойського його посадив. Тому, якби, депутати, вони ж такі ж, як і ми. Ну, вони ж це середнє по модулю. Е- олігархів нема. Зеленський хай воює. Ну, при всіх е, негативах, проколах е, нашої влади, е, мабуть, саме хороше, що може бути, що відрізняє якісно самого Зеленського, у нього йдеться чисто про амбіції, да, особисті якісь виклики, бо у нього було все добре, ну, він не був закомплексований, на відміну від багатьох, багато хто там, от як там Янукович, там, я тупой, а теперь, короче, тупой будет править умными. Э, смотри, какой прикол.
Ви забыли, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Когда начинает развиваться малый и средний бизнес, мы должны развивать коррупцию.
Е, Хоча він насправді не був таким тупим, але так як він уже втік, то однозначно тупий. Все-таки оця тупізна, така іманентно властива його дебільно-донецькому характеру, вона проявилась в критичний момент, і вона от, е, зробила таку трагедію життєву.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
І у нього були комплекси. Петро Олексійович Порошенко, він мріяв стати президентом ще з двохтисячного року. Тобто він дуже горів цим бажанням, прямо от було таке. Ющенко, не знаю, Кучма. Ну, але Кучма Ющенко зараз судить, що було в ті часи, важко. Скажімо, зараз у Зеленського точно ним володіють амбіції, бо у нього була слава, у нього є гроші, йому нафіг ці гроші не треба. Е, Видно фізіогномічно, да, як людина міняється під час війни. Е, І тому це, мабуть, саме хороше можна було бути, найменше необхідне благо, щоб, да, щоб він не, не думав про те, щоб щось заробити, у нього були якісь комплекси, там, е, нестача уваги, слави, маленький пісюн, коротше. Тобто у нього, в принципі, це все хорошо, то що там виходить, не виходить, це вже така історія третя. Так і за що ж ми воюємо? Хто за це має воювати? Я до чого доходжу, шановні? От Зеленський, сам та людина не закомплексована. <laughs> До влади привів кучу дегенератів, які його зараз і зрадили, ну він це все нормально. Була е- <coughs> зелена революція, ваша революція. Вас дуже багато голосувало за Зеленського, а хто даже вас радується, а я не голосував, я голосував за Порошенка. Да ви, в принципі, один одного варті. Треба було ні за кого нафіг не голосувати, треба було формувати порядок денний цієї країни. Байдуже, який стає президент,
Голосуй, залупана!
якщо ми його контролюємо, він стане таким, яким як надо нам. Ви його не контролюєте, ви спочатку вибрали Порошенка, потім вибрали Зеленського. <coughs> Зеленський далі зробив революцію, тому що ви устали. Ви устали від старих, вам дали нових. Виявилось, що деякі нові гірше старих, або деякі нові перебігли до старих, а в принципі це все одне болото. І, <laughs> власне кажучи, це та були точно люди з народу. Згадайте цього девіанта Брагаря. Я навіть не буду, ну, вибачайте, за що вживаю такі прізвища і такі імена, це просто, ну, пиль. Це була собака, яка іронізувала, що щось там бабуся, не хватає пенсії, там продай кота чи собаку. Він, оказується, там тайком, тайком на мишу писав роботи з якогось там чи то фракції Красної армії, е, терористичного радикального угрупування Ф Р Н, <laughs> чи то щось там, яке там Муаммар Каддафі, коротше, соціалістична революція. Коротше, він такий був мамкін антифашист на дивані, що то там на, на мене, по-моєму, подвякивав. От. Ну і виглядає, відповідно, схожий на якесь, я не знаю, там смурфіка чи на що воно похоже. І воно реально от пройшло, попало в Верховну Раду, тому що, ну, Володимир Зеленський дав таким дорогу, тому що ви таким дали дорогу. Е, і це люди з народу реально. Ну, такі <laughs> народ, то ти просто, ну, бо люди ж народу різні бувають, народ. У мене народ асоціюється з добрим, бо я позитивна, оптимістична людина. Не тому, що я не знаю правду, я знаю стільки, що ви захлібнетеся цією правдою. Просто ти конструюєш реальність така, яка вона хоче бути. Світ дуже жорстокий і, і складний. І якщо знати всі його грані, якщо знати, що там голодають діти в Африці, е, то... Але вже не страшно за дітей в Африці, тому що у нас тут страшніше любого голоду. В Африці голодають, тому що треба не в, не в Францію виїжджати як мігранти, а взятися і наконец-то почати ділом займатися. Презервативи купити, якщо у вас там п'ятдесят дітей. Записатися в Україну добровольцями, якщо у вас п'ятдесят дітей, сорок із них відправте, коротше, хоч що добре зробити в світі. Тому діти Африки, вони якби це проблема дітей Африки. Тут у нас якби трошки інша історія, тому що ми живемо добре, на нас напали через то, і напали, що ми живемо добре, щоб у нас забрати, чому ми добре живемо. Е, і я, е, от в світі дуже багато зла, лиха, і, і, ну, і на нього не треба реагувати. Треба конструювати свою реальність, і так воно і буде. І я вважаю наш народ дуже хорошим. Но об'єктивно є народ е, так собі. Крадуть, е, нюхають солі, ходять на гей-паради, е, виїжджають в Європу, не донатять на Зе Се У, е, або ще гірше не ходять хоч на якісь символічні акції протесту. То, ну, бувають е, просто люди жопи, безсмислені,
Я маленький гвинтик.
а таких остається просто якесь пукання, що воно існує. І просто, ну, от, по, по смороду на землі зрозуміло, що людей багато. І я б на вашому місці не сильно турбувався за демографічні навіть проблеми, бо ви думаєте, ну, за що ж я буду цю країну, вона вимре. Дивіться, зараз роботи з'ясують, що процентів шістдесят населення планети, вони нафіг не потрібні взагалі. Ну, абсолютно не потрібні. Вони просто е, якась біодайверсіті. Біорізноманітність, яка утримується якийсь там набір генів, раптом що там, щоб вижили у нас тільки альбіноси або, не знаю, тільки е, блакитноокі пігмеї. Е, і, в принципі, далі виявиться, що стільки людей не треба для підтримання сталого розвитку суспільства. Може, нам і вистачить навіть цих п'ятнадцять мільйонів, двадцять мільйонів. Так от, до чого я це все кажу? Немає того, хто володар цієї країни. Володарі цієї країни ми. Коли ти йдеш на цю війну, ти будеш знати точно, що десь там було вкрадено, десь там помилка в плануванні, десь там помилка в підготовці, хтось там відсидівся, комусь було страшно, но ти йдеш за свою землю. І ти думаєш, та мене, блін, там поранять, або я втомлюсь, просижу три, три роки на війні, з них там, не знаю, рік сумарно на передовій в окопах.
І що з мене лишиться? Де тут буде моя держава? Абсолютно неправильно. Дивіться, навіть в Російській Федерації, тоталітарній державі з величезним бюджетом, з усталеною системою, талановитими досить спецслужбами в плані внутрішніх розборок, виник вагнерський бунт і силою ледь не повалили путінський режим, що так само могло завершити крапку в цій війні за секунду поставити. Це хто не вірить, що щось може статися, завжди лишається момент, що щось станеться. Ви не президент, ви не керівник Генерального штабу, вам не треба далеко думати. Ти роби те, що маєш, терпи, гартуй волю, гризи цю перемогу. Кожен день, коли ми гриземо цю перемогу, це вже плюсик. Це прокачує тебе як особистість. Стати на цій землі особистістю. Роботи скоро залишать тут шістдесят відсотків населення. І тебе там не буде, якщо ти не підпишешся на цей канал і не напишеш чотирнадцять прекрасних слів в коментарі. Може, і мене там не буде, тому що я полечу на Марс, бо тут мені скучно, скучно, що люди ліниві. Ви всі дивитесь голлівудські фільми, граєте в комп'ютерні ігри, читаєте, дай Боже, читаєте героїчні книжки, но ви в час, коли настало просто небо упало на землю, боги ходять серед нас, ви не берете на себе простий крок. Почати з малого і йти назустріч тому, аби ваше життя було бездоганно прекрасне, і роботи потім, проаналізувавши ваш життєвий шлях, сказали, що штучний інтелект навіть останнього платної версії не може згенерувати таку біографію. А ти це наяву. Тому лишаєшся живим, ми тобі ще дамо, як там ісламських терористів, терористів, терористів чекають незаймані дівчата. Я не знаю, на що вони вам незаймані, але це у ісламських терористів таке. Е, дадуть вам сорок міл. Коротше кажучи, світ майбутнього будемо формувати ми. Попадаючи в Збройні Сили України, ти попадаєш в середовище, яке зараз вирішує майбутнє цієї планети, майбутнє технологічної війни. Навіть якщо ти діловод, якщо ти займаєшся мастивом, навіть якщо ти просто сидиш на охороні якогось складу, ти знаєш командира, ти знаєш того, хто другого служить, ти знаєш, як працює армійська система, ти набуваєш досвід, який тобі знадобиться ще байдуже, скільки буде війн на землі, тому що війни, ви бачите, вони не припиняються, їх буде більше. Світ, на жаль, чекає великий перерозподіл. І в армійському от колективі, в хорошому підрозділі, а ви зараз кожен можете вибрати собі хороший підрозділ, наприклад, є такий чотириста тринадцятий рейд сил безпілотних систем, куди ви всі можете поступити, якщо пройдете поліграф, будете бігати галяка п'ятнадцять кілометрів по Хрещатику, вас не схапають менти. У нас дуже просто до нас попасти. Тому, попадаючи в цю систему, по-перше, ти стаєш особистістю, такий сам собі Хемінгвей. Ремарк, Ремарк піддовка, не, не читайте його, е, треба палити всі його книжки. Е, Штерн, Штейнбреннер, він же ж був правий. Прочитайте, от у Ремарка був поганий е, німець Штейнбреннер, він казав, треба стріляти партизан. Партизан не постріляв, партизан убив головного героя. Що? Ремарк дебіл. А Штейнбреннер молодець. Відповідно, не читайте Ремарка, вам треба Зараз в героїчний складний час, а герої кожен, кожен, хто не втік з України, вже герой. На жаль. Хтось більше, хтось менше, але це вже почесно тут бути, працювати, підтримати цю країну, втікти отсюда модно, сладко, на це виділяють кошти. Це війна твоя, після цієї війни ти попадаєш в спільноту, яка буде формувати, обирати цю владу, співробітничати з партнерами, продавати їм підготовку, продавати їм технології, воювати десь за них, разом з ними кудись наступати, ділити Росію, якщо вона розвалиться, іти кудись на середню, середній схід. Буде дуже багато опцій, які будуть в світі покладатися лише на вас. Дуже багато генералів кажуть, американських, французьких, всіх, що війна – це Україна, українські технології. І в цьому світі жахливому майбутнього ми ті, хто найбільш в цьому загартовані. І тобі страшно, ти думаєш, та що ви гоните, яка війна, я не до цього. Дивіться, прості люди, адвокати, поварі, забусярили просто типа на... Ні, у нас таких немає на самокаті електро. Е, но дуже різні люди. З Фоззі Груп, як пані Баден, з С Т О, е, айтішники, спортсмени, футбольні хулігани, творча молодь. Для творчої молоді вісімнадцять двадцять чотири зараз платимо мільйон набір. Е, Дуже різні люди. Ви знайдете себе на цій службі. Є, де ти сто відсотків будеш в тилу, аби ти там висидів. Тому що робота твоя дуже важлива, ну просто сидіти за комп'ютером весь час документи і не помилитися, то що це армія, це не просто документ, це воєнний документ. Складно. Е, треба велика витримка. Е, но ти, якщо даже поступив сюди, ти вже частина великої сім'ї, яка і буде робити долю цієї держави. Я вам скажу, якщо би всі сини депутатів пішли воювати, е, я би заподозрив подставу, я би їх випихував, ми би зробили партизанський загін, ми би воювали паралельно до всіх синов депутатів. Якщо би Єрмак і Зеленський всіх вигнали з фронту, самі воювали, я подумав би, це якась подстава, треба йти туди воювати. Тому що це наша війна, це наша країна, хто за неї воює, того вона і буде. Тому, шановні, я абсолютно не погоджуюсь з цією темою, хай сини депутатів воюють. По-перше, вони і воюють. Я... Давайте до сміху скажемо, бо був дуже великий срач, і там його прес-офіцеркиня Миша Тилова на мене гавкала. Но <laughs> син Юрія Луценка, він на армійській службі, він воює, це колишній генпрокурор, депутат і так далі. Там у нього куча гріхів, проблем і так далі, там неважно вже. А суть в тому, що <laughs> його син воює, навіть той, кого всі не люблять, умовно кажучи, ну там багато хто не любить. От, тому сини депутатів воюють, депутати воюють. Е, лінія фронту тільки наближається через те, що поки ви ждете, що до вас хтось буде воювати, вашу землю, от бої обтягують, короче, зуби дракона, колюча проволока, до, до мирного тилу підкрадається війна. Поки ви ждете, що хтось буде воювати за вашу землю. Но за вашу землю війна це не не, війна це тимчасове.
Важливо, що буде далі. А далі долю цієї держави будуть робити ті, хто за неї боролись. Тому що це ключова фундаментальна сила, це унікальна єдність, це унікальний досвід, унікальна актуальність в сучасному світі. Тому, якщо сини депутатів би пішли воювати, я би їх отсюда випихав. Це наша війна. От до нас хай приходять воювати. Якщо би от самі там сина депутатський був би полк, ні, розформувати. Це наша народна війна українців, націй.